Якраз громадськість, відстоюю її позиції, і в мене є змога в екологічному напрямку. Тому я це і роблю. А що стосується цієї комісії, то вона призвана знайти, виписати штраф і отримати гроші. Це моя особиста думка. І якщо б ця комісія дійсно працювала на повну потужність і щоб було м- охайність, чистота, то може б воно так було, але завдання різні. Ми за те, щоб чистота була, а в них якраз заработати на цьому не потрібно.
Ну, Валерій Семенович, я думаю, що знову ж таки будемо проводити цю акцію під лозунгом, що все ж таки вона є непартійною, і я думаю, що і міський голова долучиться до цієї акції, і усі комунальні підприємства, і просто ті херсонці, яким не байдуже наше місто, ми про це і кажемо.
Отак. Ні в коєму разі.
Прошу.
З цього приводу, ну, от про виховання і, і патріотичного, і в тому числі, і, числі і чистоти. Справа в тому, що до виховання підростаючого покоління у нас залучені всі, всі бібліотеки міста. Ну, от Валерій Семенович вже казав про обласну організацію імені, бібліотеку імені Гончара, яка дуже гарну роботу проводить, в тому числі і з дітями, і з тими, хто обмежений у своїх фізичних можливостях. І інші бібліотеки, це бібліотека імені, імені Лесі Українка, це імені Лавріньова в Шумінському. Вони всі співпрацюють з нами в тому напрямку, щоб покращувати екологію. Але от питання інше трохи до, до, до сальдо нашого, ми можемо сказати, він не повинен теж бути двірником. Але вони, наша влада повинна сприяти розповсюдженню виховательських закладів, виховних закладів і для дітей, і для громади. І тому на, на часі стоїть те, щоб треба повернути кімнати школярів, кімнати дітей, для того, для, кім, клуби якісь для громади, для того, щоб в цих клубах, як за радянських часів, це було гарно. Були червоні куточки, в яких люди збиралися, і, е, люд, і, і влада, і громадські діячі розповідали про, про ті нагальні потреби, які існують у громаді. От з цієї точки зору нам теж треба долучитися до кампанії, яка відбудеться шістнадцятого квітня.
Угу.
І я думаю, влада нам допоможе в цьому напрямку.
Я... Я вам навіть більше розкажу і усім херсонцям, що начальник управління освіти Юрій Ніконов знову ж таки розуміє про цю потребу і на черговому засіданні звернувся до міського голови з таким проханням. І я думаю, що обов'язково Володимир Васильович це розгляне. Все ж таки, давайте поговоримо про ті місця, де буде проводитися прибирання, що при цьому з собою треба мати, о котрій годині і де треба бути.
Ну, офіційна акція <clears throat> розпочинається з одинадцятої і до чотирнадцятої години. Але більшість організацій сказали, що вони будуть працювати з утра. Ну, це таке Це їхнє право і змога. Ще одне, що може свої корективи внести погода. Тому, е, якщо де будуть діти залучені, якщо буде погода, краще дітей не треба виводити. Дорослі, якщо вони будуть таку змогу мати і бажання, хай приберуть. Але за, за всяку ціну ми не ставимо ціль, в інший день ми приберемо. Тому я думаю, що це е, такий розумний підхід. А стосовно місць, місць, <clears throat> значить, це сквер е, нафтовиків на Шумінському, потім е, гідропарк Тотем виявило бажання там працювати, на е, мікрорайоні Корабел будуть студенти і дев'ята школа. Лариса Володимирівна, вон в Дубках ви будете.
Ні, казьонний, казенний сад, як кажуть.
А, це, у Дубках то теж там будуть проводити акцію. Значить, виявив бажання, дав згоду <clears throat> селищний голова Камишан Фатєєв, Бичковський з афганцями приберуть сквер Маргелова, школа номер п'ять біля кладовища Забаловського. Є такі громадські діячі, просто люди, от там і там і будемо. Я хочу сказати, телефон мій, я, ну, так вийшло, що координатор цього всього заходу нуль п'ятдесят шістсот сімдесят три чотирнадцять шістдесят вісім. Значить, якщо якісь будуть, ну, заминки або якісь те саме, то дзвоніть, будемо разом щось допомагати. Основна, основне завдання <clears throat> ми прибрати приберемо. Зберемо це ганчір'я, цей докупи. Але, <clears throat> ви знаєте, є такий прикрий досвід. В тому році школяри мікрорайону Корабел, у нас така є там поляна називають, всі відпочиваємо вихідні. І вони зібрали ці пляшки, сміття, ну, в одну купу. Пообіцяли дати транспорт, і транспорт не дали. І цей рік, цей купа цього сміття, собаки, ворони там розтягували, знаєте, дуже, ну, некрасиво. Тому я звертаюся до працівників ЖЕКів, всі, хто можуть надати допомогу, просто вивезіть те, що зберуть люди. Хоча би так. Давайте з цього почнемо. Ну, це моє таке прохання.
Угу. І щодо патріотичного виховання в молоді, я думаю, що важливо, що прибирання пройдуть і на меморіальних комплексах, зокрема на Забалківському кладовищі, де також є меморіальні захоронення.
Ви знаєте, що з цим комплексом така от дуже неприємна ситуація складається. Там поряд багато таких приватних будинків, і чомусь люди несуть сміття вночі і викидають, і там, знаєте, такі купи збираються. І ці школяри п'ятої школи, вони вже кілька років самі прибирають, але буває так навалять, що вони просто не в змозі. <clears throat> Тому я думаю, якщо ми зараз дуже добре приберемо, вичистимо і будемо наглядати за цим, щоб не, не смітили, то воно вже так і прийде таку традицію, що дійсно, якщо вже біля таких місць смітять, то що за інші говорити? Дуже це, знаєте, неприємна така ситуація.
Угу. Прошу, Лариса Володимирівна.
А дуже цікаво, у нас вчора повинні були пройти громадські слухання з питань благоустрою міста. Ну і я спитала Оксани Козакової, журналіста з Гривні, зустріла її випадково на вулиці, питаю, ну як пройшли слухання? Вона каже, було тільки дві особи, я та ще Віра, Віра Степанівна Задніпряна з, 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 з Товариства захисту прав споживачів. І це, мабуть, дуже наглядно, тому що громада не вірить владі, яка що, що може щось змінитись на краще. І коли ми оглядали оці місця, де ми будемо прибирати мусор, спілкувалися з громадянами з різного віку. Ви знаєте, що наша влада, вона тільки штрафувати хоче, отримувати гроші за те, що сміття лежить, але не думає про те, як, яким чином воно з'являється. І у мене не було вчора змоги бути теж на цих громадських слуханнях. І я хочу висказати пропозиції ті, тих людей, які казали про те, як можна позбавитися цього сміття. Ви знаєте, є е, е, відеоспостереження за певними місцями, це на дорозі. І от люди, які, з якими ми дивилися ці смітники, вони запропонували зробити спо- відеоспостереження за тими місцями, де у нас є е, ну, купи сміття. Тобто, хто туди викидає сміття. І тоді дуже гарно буде, персонально треба буде звертатися до тих людей, які це роблять, які смітять.
Дякую, Лариса Володимирівна.
Я ще...
Дякую вам, Валерій Семенович.
А, все, да?
Да, на жаль, ефірний час нашої програми обмежений, але все одно наостанок хочу сказати, що все ж таки не зовсім погоджуюся з вами, оскільки особисто вчора брала участь у прибиранні меморіального комплексу разом із начальниками різних управлінь, департаментів. І все ж таки, я думаю, що вже зараз, коли прийшла десь нова команда, то увага буде приділятися. Будемо на це сподіватися. Ну а що можемо зробити самостійно, то обов'язково робитимемо.
Ми, ті, ми тільки за.
Дякуємо, що завітали до нас. Так, я хочу нагадати, що сьогодні у нас у гостях були Колесніченко Валерій Семенович, отаман Херсонського обласного товариства Соборного козацтва України «Січ» та Щепьоткіна Лариса Володимирівна, голова громадської організації «Безпосереднє народовладдя».